Всім вітання. Сьогодні у нас субота. Експериментальний тиждень якби завершується. Зараз хочу провести такий анонс, чим я буду займатися наступного тижня. Зараз пройдемось по схемі, вона досить таки проста. Задаючи генератор, це індукційна плитка. На індукційній плитці лежить біфіляр 5 метрів. І зараз індукційна плитка включена, сама індикація бере 1,4 Вт. Тепер по фазі стоїть також ваттметр. Для чого це, ви зараз зрозумієте далі. Є таке поняття, як радіантна енергія. Я тут задію тільки один провід. Фаза заходить в біф, і з біфа заходить вже на трифіляр. Як бачите, в даний момент у нас конденсатор, щупи стоять на конденсаторі, розряджається. Це енергія радіантна, це однозначно, тому що якщо подивитися на трифіляр, зараз ми тут більш детально глянемо, що тут у нас робиться. Перше, провід має три жили. Центральна, от цей провідничок, тут він голий, тобто ми будемо заряджати конденсатори по одному проводу. Відкрита система. Є різниця потенціалів, і цю різницю потенціалів ми побачимо на вольтметрі. По синьому проводу, як бачите, синій провід у нас одна сторона вільна, на другу сторону синього провода заходить у нас біф. Тобто фаза заходить на синій провід, а через коричневий провід проходить енергія із індукційної плитки. Середній провід ми якраз будемо використовувати для зняття вільної енергії, яка не впливає на споживання, а заряд відбувається за рахунок хвильових процесів. Приступаємо до експерименту. Так, лампочка запрацювала. Споживання 550-560 Вт. Напруга коливається і споживання буде коливатись. По фазі нульове, струм так само буде нульовий.
От. Тобто по фазі ми нічого не беремо. Це вже я демонстрував в своїх попередніх відео. Тепер лампочку відкладемо, щоб вона не блікувала. Дивимося, споживання у нас коливається. Тепер включаємо заряд конденсатора. Споживання не впливає, по фазі нульове. Конденсатор заряджається. Нам важливо, яка різниця потенціалів, максимум, що він зарядиться. При цьому дивимося, споживання у нас 540. Працює сотка лампочка досить таки потужно. І у нас працює нагрівач. Так. От вже він за 300 градусів прогрівається. При споживанні 526 Вт у нас відбувається заряд. Тепер, як ви бачите, у нас тут соточка горить. І у мене стоїть 500 ваттна лампочка. Я її можу включити паралельно до нагрівача, подивитися, яке буде споживання. Так, 600, 700. Ну, вона досить таки потужно світить. 720 Вт. Так, запам'ятали 720 Вт. Конденсатор заряджається далі. І тепер я можу її включити паралельно до цієї лампочки. Там було 720, тут 715. Коливається напруга, це тяжко зафіксувати. Лампочка працює. Тобто в даний момент у нас працює дві спіралі 400 ватних, 500 ватна лампочка і сотка лампочка. Так. І різниця потенціалів. Це радіантна енергія, яка знімається із середнього провода. Як бачите, він один кінець вільний. Це різниця потенціалу між центральною жилою і заземленням 140 вольт. Тобто це досить таки хороший показник напруги.
Можемо виключити і поспілкуватись далі. Схеми я сьогодні не малюю. Тут, в принципі, якщо розібратися, нема що малювати. Лежить біф на індукційній, біф буферний, трифіляр для зняття радіантної енергії. Через нього проходить по зовнішніх катушках: одна йде з генератора задаючого, друга із фази. І вже тут відбувається якби накладання двох частот на центральний провід. І ця різниця потенціалів ми бачили на центральному проводі. Заряд відбувався по одному проводу. Це перший етап. На слідуючій неділі у мене є такі великі трансформатори. І от якщо подивитись оцей провідничок, який йде з біфа, отут я буду ставити різні трансформатори і також по одному проводу пробувати знімати радіантну енергію. Так що слідуча неділя буде більш цікава. Гратися маленькими шимами мені вже не цікаво. Переходимо на більші потужності. Так що чекайте нових відео. Хто не підписаний, можете підписатися, не забувайте про лайки. Це, в принципі, мені воно не потрібно. А це потрібно тим людям, які хочуть побачити щось нове, цікаве. Всім успіху і до нових зустрічей!